Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Найкращий спосіб розпочати день – це збалансований та смачний сніданок. Давайте поговоримо про його важливість. Сніданок – це справжній каталізатор нашої активності. Він запускає мотор вашого організму та готує його до ефективної роботи протягом дня. Отже, що робить сніданок таким важливим? Він постачає нам вітаміни, мінерали та інші життєво необхідні речовини. Комплексні вуглеводи зберігають рівень цукру в крові стабільним, що гарантує вам довготривалий заряд енергії. Білки будують нові клітини та регулюють функції нашого організму. А здорові жири – це насправді буквально будівельні матеріали для мозку та клітин. Часто ми у скупій на час рутині ранкових обов'язків пропускаємо сніданок або обмежуємося швидким перекусом. Але ось вам факт. Сніданок – це перший запалювач, який активує ваш організм, готуючи його до робочого дня. І нехай хтось скаже, що зранку примусити себе їсти просто неможливо, це не виправдання для того, щоб пропускати важливий прийом їжі. Я маю для вас декілька порад, як розігріти ранковий апетит. Плануйте свій сніданок, заздалегідь визначте, що будете їсти. Різноманітність. Варіюйте ваші сніданки, спробуйте різні страви та інгредієнти, щоб забезпечити різноманітність вживаних речовин. Комплексні вуглеводи. Обирайте страви, які містять комплексні вуглеводи, наприклад, овес, хліб з повним зерном. Вони забезпечать вам довготривалий запас енергії. Білки. Додавайте білок до свого сніданку. Яйця, молочні продукти, грецький йогурт чи горіхи допоможуть вам почуватися ситими та задоволеними. Овочі та фрукти. Не забувайте про них, вони містять вітаміни та мінерали, які підтримують ваш організм в тонусі. Пропоную розглянути 5 простих, але поживних та корисних сніданків. Перший – вівсяна каша з ягодами та горіхами. Стійкий старт – ось що ви отримаєте з цього сніданку. Овес – джерело вуглеводів, які надають вам енергію на ранок. Додавайте свіжі ягоди, вони багаті антиоксидантами і вітаміном С, а також горіхи, які додадуть здорових жирів та білка. Яйця по-селянськи з овочами. Запаліть вогонь, адже цей сніданок подарує вам багато білка та вітамінів. Яйця – це основне джерело білка, а овочі, наприклад, паприка, цибуля, помідори, додадуть вітаміни та фітонутрієнти.
М'ясний сендвіч з авокадо. Бажаєте відчути себе ситими та наповненими енергією? М'ясний сендвіч з авокадо – відмінний варіант. Додайте куряче філе, листя салату та ріжок з авокадо. До речі, це джерело здорових жирів та калію. Грецький йогурт з медом та гранолою. Просто, поживно та смачно. Грецький йогурт містить багато білка, що допомагає зберегти ситість протягом дня. Додавайте трохи меду для солодкості та гранолу для хрусткості. Авокадо-тост з лососем та яйцем для тих, хто любить гастрономічні насолоди. Авокадо-тост з лососем та яйцем – це витончена і ситна страва, яка надасть вам багато поживних речовин. Лосось – джерело омега-3 жирних кислот, які корисні для мозку та серця. Тож, шановні глядачі, здоровий сніданок – це ваш перший крок до активного та здорового життя. Забудьте про звичку пропускати цей важливий прийом їжі. Даруйте собі свій власний ранковий запал, який буде допомагати вам підкорювати вершини щоденно. До зустрічі в наступних рубриках «Території порад».